Миколаєва.
У нас далі на зв'язку. Росіяни його напередодні обстрілювали. Міський голова повідомив, що після обстрілу близько сімнадцятої тридцять виникла пожежа за межами міста. Вибухи в місті було чутно цієї ночі. Про ситуацію на Миколаївщині поговоримо з Віталієм Кімом, головою Миколаївської обласної військової адміністрації.
Доброго,
Пане Віталію, доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо вас в прямому ефірі один плюс один. Отже, як у вас була, якою у вас була ця ніч? Тому що знаємо, що у вас були повітряні тривоги, чи було багато обстрілів?
Доброго ранку. <clears throat> Ну, на загал, ця доба пройшла більш-менш добре, ну, якщо це можна казати. Вчора була атакована портова інфраструктура касетними ракетами. Після цього вночі було чотири прильоти, ймовірно, це С триста, все по центральному району міста, попередньо без жертв. Так, була пожежа в приватному будинку двохповерховому, але е, це все стабілізувало. Що стосується лінії вогню, там було обстріляно Новий Буг, та також були намагання прорватися, але це все не, у ворога не вийшло. На загал так ми зустріли День Незалежності.
Е, скажіть, будь ласка, на Миколаївщині є така інформація, що затримували вчора коригувальника, який збирав і передавав інформацію е, про Збройні сили України і також Хаймарс. І таких повідомлень їх з кожним днем все більше і більше, що росіяни полюють саме на Хаймарс. Е, скіль... як, як, наскільки багато таких є зрадників, колаборантів, і як ви, як ви їх шукаєте?
Ну, дивіться, <clears throat> затримання було трохи раніше, просто сьогодні оприлюднила цю інформацію Служба безпеки України. Це також пов'язано з тим, що ми відпрацьовували раніше. Їх небагато, я вам так скажу, ще там один був затриманий пізніше, там дасть служба про цьому, по цьому інформацію. Але ми працюємо, служба працює безпеки України щодня по цьому напрямку. І так, росіяни дуже хочуть винайти наші хаймарси і знати їх місце знаходження. Але ми з цим боремося і поки що в них це не виходить.
Пане Віталію, я не знаю, наскільки ви стежите за риторикою російських пропагандистів, але мені впало в око, що останнім часом Миколаїв чи не найчастіше лунає з, як така вимога взяти це місто. Чи ви відчуваєте якийсь додатковий тиск зараз саме на Миколаїв з боку російської армії?
Скажімо так, їх істерія пов'язана з тим, що вони нічого не можуть зробити. Наші Збройні сили ситуацію контролюють. Вона складна, але вона контрольована, і ворог не має успіху в будь-яких успіхів, яких вимагає там росіяни чи керівництво Раші від своїх військових. Тому вони посилюють тиск, в тому числі в інформаційному полі. Вони намагаються залякати миколаївців, те, що тут почалася атака, там багато техніки йде і таке інше, але цього всього немає, тому що в них теж люди е, втомилися і не хочуть просуватися, вони бояться наших збройних сил, вони здаються у полон, тому у нас ситуація складна, але контрольована.
Пане Віталію, а наскільки, за вашими оцінками, зараз пошкоджена інфраструктура в місті та області?
По пам'яті більше дев'яти тисяч об'єктів по області пошкоджено чи знищено, там розбито по категоріям, досить сильно пошкоджено, але все, що стосується критичної інфраструктури, ми лагодимо як можемо, але, але швидко.
Пане Віталію, у нас сьогодні буде в ефірі така велика тема освіти, і за тиждень вже старт нового навчального року. Скажіть, будь ласка, у вас це переважно дистанційне навчання, це вже вирішене питання. І чи можете розповісти, чи у вас взагалі зараз в області щось відбувається пов'язане з дітьми, чи є для них якісь благодійні акції, підтримка, чи більшість дітей все-таки зараз виїхали?
Ну, це стосується, якщо казати про Миколаїв, то більшість виїхала і південної частини нашого регіону, але на загал в нас планується онлайн навчання, окрім там декількох закладів, де батьки проголосували, що можна офлайн, і там дійсно безпечно і забезпечені там укриттями кілька об'єктів. Це ну, близько до п'яти відсотків, скажімо так. І це на півночі нашої області, тому подалі від лінії вогню. На всій, на більшості території області навчання буде онлайн. Що стосується дітей і допомоги, і благодійних всяких, ну, там, подій, у нас дуже потужна спільнота волонтерів, яка постійно допомагає. Це стосується і відпочинку на морі, це стосується навчання реабілітації за кордоном. Це дуже багато всього, всього відбувається, і дякуючи нашим волонтерам та людям, які приймають участь в цьому активно.
Пане Віталію, дуже вам дякуємо. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.